Вітаю, шановна екзаменаційна комісія. Я Алексєєв Олександр. Тема моєї дипломної кваліфікаційної роботи – програмна реалізація методів управління портфелями проєктів енергозбереження на металургійних підприємствах. Об'єктом дослідження був процес енергоспоживання та енергозбереження на металургійних підприємствах. Предметом дослідження були програмні засоби для управління проєктами. Метою роботи була розробка програмного застосунку для управління проєктами енергозбереження на металургійних підприємствах. Було виконано порівняння таких застосунків для управління проєктами, як Microsoft Project, Oracle Primavera і PlanView Project, і виділено їх переваги і недоліки. Проаналізувавши ці програми, було визначено, що створений застосунок повинен передбачувати такі функціональні вимоги, як можливість авторизації та реєстрації, можливість переглядати, додавати та видаляти користувачем процеси, що відбуваються на підприємстві, можливість введення даних про ціни на енергоресурси, можливість переглядати, додавати та видаляти проекти енергозбереження, можливість визначення пріоритетності проєктів енергозбереження, можливість застосовувати проекти енергозбереження до наявних процесів. Для вибору мови програмування, яка буде використана для виконання роботи, було виконано порівняння трьох популярних мов, а саме Python, Java і C плюс плюс. Було відмічено, що за більшістю ознак мова Python знаходиться приблизно на одному рівні з іншими, при цьому маючи більш зручний синтаксис і велику кількість корисних вбудованих бібліотек. Тому у результаті порівняння було обрано саме цю мову. Для зберігання введених користувачем даних було використано базу даних. Для вибору бази даних було порівняно такі їх типи, як S Q L та NoSQL. Вибір зупинився на типі S Q L, тому що його функціоналу цілком достатньо для коректної роботи застосунку. На цьому слайді зображено схему створеної бази даних. Вона складається з чотирьох таблиць. Таблиця Users зберігає дані про користувача, такі як його номер, логін і пароль. UserData зберігає дані про наявні енерговитратні процеси на підприємстві. UserRates зберігає дані про ціни на використовувані енергоресурси. Projects зберігає дані про проекти енергозбереження. На даному слайді зображено алгоритм роботи застосунку. Спочатку користувач має пройти етап авторизації або реєстрації. Потім він отримує доступ до головного вікна програми, де має на вибір такі функції, як додавання процесів, зміна цін, видалення процесів та перехід до вікна проєктів. В ньому користувач може вибрати «Додати проєкт», видалити його, відсортувати наявні проєкти за їх пріоритетністю та застосувати обраний проєкт.
На цьому слайді зображено такі елементи інтерфейсу, як вікно авторизації та реєстрації та головне вікно застосунку. А на вікні авторизації розташовані поля для вводу логіну та паролю і кнопки «Реєстрація» і «Увійти». На другому вікні знаходиться таблиця, в якій вказані всі наявні процеси. Під нею знаходяться кнопки для додавання нових процесів, зміни цін на енергоресурси, переходу до вікна проєктів і видалення процесів. Нижче розташовані дані про введені ціни на ресурси, загальний обсяг споживання їх і вартість. Тут зображено вікна для додавання нових процесів і зміни цін. Вони мають поля для вводу даних про новий процес, а саме його назви і обсягів споживання ресурсів та даних про ціни на ресурси відповідно. Внизу на обох вікнах знаходиться кнопка для збереження введених даних. На даному слайді представлено інтерфейс вікна проєктів. Воно має таблицю, в якій представлено всі наявні проєкти, поля вводу даних про новий проєкт, випадаюче меню, в якому необхідно обрати, для яких процесів буде застосовуватися новий проєкт, кнопки для збереження проєкту, його видалення, сортування проєктів за ефективністю та запуску обраного із таблиці проєкту. В результаті проведеної роботи було створено застосунок мовою Python з використанням бази даних типу S Q L і системи управління базами даних SQLite. Отриманий застосунок дозволяє переглядати витрати на енергоресурси, впроваджувати нові проєкти, аналізувати їх ефективність і вплив на процеси підприємства.